Сьогодні цей чоловік прокинувся знаменитим. Його відео переглянуло понад 7 мільйонів користувачів у мережі TikTok. А ще декілька років тому від нього відвернулися усі судді проєкту «Голос країни».
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті.
Хто цей харизматичний парубок з цікавим голосом, який за мить став супервідомим, адже квитки на його концерти розкуплені аж до нового року. Про невдачу на «Голосі країни» та мега-успіх Вадима Яценка почуєте далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Все почалося з ось цього відео.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч гриби.
Мало хто знав, що на сцені стоїть художній керівник хору «Гомін» Вадим Яценко. Він виконує фрагмент з програми «Цей хор, цей хор мені щоночі сниться». Відео записане у львівському органному залі, подивилося уже понад 7 мільйонів разів у TikTok. У цьому ролику виконавці співають «Цей сон» Степана Гіги акапела. Після успіху публікації квитки на концерти хору «Гомін» розкупили аж до грудня. Художній керівник просто не очікував такого шаленого успіху. Він сьогодні вийшов на зв'язок.
Сказати, що ми в шоці, це нічого не сказати. Ми надзвичайно вражені вашою активністю, ми надзвичайно вражені вашими коментарями, вашими відгуками про наш хор, про нашу роботу, яку ми робимо з усім серцем, з усією душою, заради того, щоб нести українське до вас. Замість того, щоб спокійнесенько зібратися в відпустку, поїхати в рідне село Потоки Миронівського району Київської області до батьків, ми зараз разом з всією нашою командою активно працюємо над тим, щоб врахувати всі ваші побажання на рахунок концертів, на рахунок квиточків, яких так не вистачає. Ми все читаємо, все бачимо і обіцяємо вам, що постараємось по максимуму спланувати візити до кожного з міст, про яке ви нам говорили.
Після всеукраїнської слави українці в мережі згадують про те, що 2018 року Яценко брав участь у шоу «Голос країни» на 1+1, тренерами якого були українські артисти Джамала, Потап, Тіна Кароль і Сергій Бабкін. Зараз відео його виступу знову активно переглядають і коментують. Під час сліпих прослуховувань Яценко виконав пісню «Гуцулка Ксеня», але до нього не повернувся жоден з тренерів.
Вже не пройшло гаряче літо.
Давай, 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 блін.
Сам Яценко також коментував свою участь у шоу. Він заявляв, що не шкодує про те, що тренери проєкту вирішили до нього не повертатися. Глядачі пишуть, знадобилося 7 років, щоб ця зірка засяяла. Час розставив усе по місцях. І де Бабкін, де Потап, а Вадим красунчик, пишуть прихильники артиста.
Он пел, он был. Нас четверо не видела. Ну и что?
Далі ви почуєте, чи одружений Вадим Яценко, чи має дітей, чи його серце досі вільне.
Ну, насправді хор – це щось архаїчне, це щось первородне, напевно. Тому що з самого початку історії людства люди говорили, співали. І хоровий спів – це щось максимально сакральне. Ми живемо в країні, в якій хоровий спів, напевно, має найбільші традиції в усьому світі. Тому що навіть якщо дивитись на наші обряди і традиції, це завжди канал Дніпро, Інгулець. Хор – це прекрасно, хор – це чудово. Особливо наш хор – це таке поєднання класних музикантів, поєднання молодості, поєднання енергії. Тобто це якісь надзвичайно прекрасні емоції, надзвичайно прекрасні люди.
Нагадаю, хору «Гомін» уже 37 років. Львівський муніципальний хор «Гомін» був створений у місті Лева ще 1988-го. Його головна мета – відкривати людям красу української пісні та хорової традиції. З 2023-го «Гомін» став частиною Львівського органного залу. Цей союз подарував нові програми, масштабні проєкти та нову хвилю популярності. У жовтні 23-го хор гідно представив Україну на фестивалі у Швеції, вже в оновленому складі під керівництвом диригента і художнього керівника Вадима Яценка. Гомін виступав у США, Франції, Німеччині, Польщі, Чехії, Великобританії, Сербії, Іспанії та Швеції. Хор брав участь у міжнародних фестивалях і здобував перемоги та гідно представляв Україну на світовій арені.
Також у 2019 році Гомін виконав композицію «Вічна пам'ять» для фінальної серії всесвітньо відомого серіалу «Чорнобиль» від HBO. Цей глибокий сакральний твір пролунав у заключному епізоді, залишивши сильне емоційне враження на мільйони глядачів. Гомін був визнаний найкращим хором України у 2024 році за версією національного рейтингу інформаційної агенції «Укрінформ» «Інфобум. Класична музика 24». Це визнання – результат наполегливої праці, творчості та любові до української музики.
Люди думають, що хор – це щось таке масово-культове, це щось таке, що йде ще з часів совка, що всіх заганяють, всіх збирають співати щось таке в один голос. І ми насправді дуже хочемо розвінчувати ці міфи, ми дуже хочемо зрозуміти, чого хоче публіка. У нас є так само велика і важка задача продавати хор, продавати себе. Так склалося, що на протязі всіх цих років в основному навіть хорові концерти були безкоштовними. І зараз дійсно великий виклик для нас, щоб народ на хор йшов. Тому ми продумуємо якісь цікаві програми, якісь цікаві проекти.
І зараз Гоміну це вдалося завдяки ось цьому фрагменту у Тіктоці. До репертуару хору «Гомін» входять пісні українських композиторів, народні й повстанські пісні, твори хорових композиторів Європи і Америки і сучасна музика. Також Гомін оголосив, що розпочинає новий проєкт – запис повного видання понад 220 хорових творів Миколи Леонтовича. Перший концерт циклу відбудеться 31 серпня, квитки на нього уже розібрали. У грудні відбудеться два різдвяні концерти з гурту з колядками, квитки також уже розпродані. До того, як стати диригентом і художнім керівником, Вадим Яценко працював артистом хору «Київ» і диригентом у камерному хорі «Інтермеццо». Керував вокальним ансамблем «Aesthetic Voice». Вадим Яценко є хормейстром Львівської національної опери і засновником камерного хору «Львів Опера Chamber Choir». З 23-го року він художній керівник Львівського муніципального хору «Гомін». Щодо особистого життя, то Вадим Яценко одружений разом з дружиною, українською артисткою Анастасією Яценко, виховують сина.
Величезна, величезна традиція, яка йде просто 10 віків тому, Києво-Могилянська академія. Тобто це все те, що в нас, певно, закладено в якомусь генетичному коді. Маса прекрасних композиторів.
Хор для України — це максимально унікально, якщо навіть брати епоху бароко, епоху класицизму, тільки в Україні це є хорове бароко, тільки в Україні це є хоровий класицизм. Якщо ми подивимося на Захід, це традиція органу, це традиція оркестрів. Просто ми беремо Дилецького, згадуємо його партесні концерти, Левицький, Доморацький, Пекалицький. Господи помилуй. Та це абсолютно фантастично, фантастично складно, фантастично красиво.